Контексті виборів президента США. Повільний контрнаступ через брак зброї і зволікання західних партнерів. Це оцінка українських експертів. Щойно ми мали інтерв'ю з військовим з Бахмутського напрямку. Він про це також говорить. А потім в Росії відбулося змінення, зміни до законодавства, аби посилити мобілізацію. І виглядає так, що там готуються до довгої війни. Водночас український міністр оборони Резніков каже про перемогу України вже наступного літа. То в контексті усього, що відбувається, всіх цих заяв, а яка роль Байдена тут? Чи все залежить від нього? Чи формула така: більше зброї, зокрема від США, і швидше перемога буде?
Ну, концептуально це виглядає так, да, більше зброї і одразу там будуть перемоги на фронтах, але не завжди воно так складається. Да? По-перше, що зброї не буває одразу, прямо як в супермаркеті, да, зайшов там, ой, це, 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 і там поїхали на фронт. Да, такого не буває. Як виявилося, в багатьох країн Заходу, да, там, коли кажуть танки передавати Україні, а виявляється, що не всі вони, скажімо так, на колесах, да, там щось там не працює, треба передивитися, тут вони, тут іржа, тут іще щось, там вони розукомплектовані, тут багато-багато якихось проблем. А, так, звісно, там Сполучені Штати передають зброю повільно, але ж вони, дивіться, вони ситуацію розглядають українську не тунельно. Ми в Україні розглядаємо тунельно, да? Як це? Є тут ми, да, українці з одного боку, є з іншого боку росіяни, і нам треба їх от взагалі от винищити, знищити до кордонів дев'яносто першого року. Ну і, і звісно, бонусом бажано, щоб Російська Федерація повністю розвалилася. Але Сполучені Штати, з, ну, Білий дім, союзники, вони розглядають ситуацію, знаєте, з точки десятого поверху, да, коли дивляться вниз, і вони розуміють, що там розвал Російської Федерації це призведе до великих катастрофічних геополітичних наслідків потім, з якими доведеться мати справу Сполученим Штатам. А якщо давати зброю одразу багато Україні, то а чи не перейдуть Сполучені Штати ось ті червоні лінії, там, не знаю, коричневі лінії, як, як завгодно вони можуть називатися, і чи не призведе це до Третьої світової або Першої ядерної війни? Звісно, що ось вони передають так зброю, як вони вважають це за потрібне, в тому графіку. Ну і, звісно, є така історія, ми не можемо її відкидати, це а, мислення в стилі Уолл-стріт, да? Що на кожен вкладений долар ти хочеш отримати щонайменше десять доларів прибутку і бажано вже там наступного тижня, максимум наступного місяця. Вкладати п'ять доларів і отримувати шість нікому не цікаво. От скільки передали зброї, да, от зараз, і очікують на результат, ну, щонайменше, як це було в Харківській області або в Херсоні. І тому сповільний рух, звісно, там Сподівання там західних аналітиків і посадовців кажуть, та ні, ну ми ж розраховували, що це буде набагато швидше. Ну, є як є. У росіян, на жаль, була можливість зацементуватися на південному фронті, тому наші військові в буквальному сенсі в ручному режимі на пузі розміновують кожний сантиметр української території, щоб прорватися через перші позиції росіян.